Як натренувати свою увагу, медитувати, що таке взагалі медитація? Це концентрування на чомусь одному певний проміжок часу. Наприклад, на диханні. Концентруємо увагу на одному чомусь. На диханні саме легше. Вдих, видих. Якщо ви вже легко можете фокусувати увагу на диханні, рекомендую перейти далі, фокусуватися, скануємо все тіло, йдемо від макушки, розслаблюємо макушку, увагою до макушки, опускаємося до вух, розслаблюємо вуха, лоб, брови, очі, щоки, щелепу розслаблюємо, шию. От. І поступово, поступово, максимально, якщо ви можете по сантиметру, по п'ять сантиметрів двигаєтесь одну руку, іншу руку, фокусуєте увагу. А можна також концентруватися на чакрах. Є чакральна система, фокусуємось на кожній чакрі, зосереджуємо увагу, наче там іскра загорається, розгорається тепло, тепло, воно шириться, от, і шириться безмежно. Класна така медитація також є візуалізація «Хто я?». Думаєте, хто я взагалі?